Раніше Асоціація міст України оприлюднювала заяву щодо системного тиску органів прокуратури на місцеве самоврядування і підписали представники понад тисячі громад. Славутський міський голова Василь Сидор повідомив про ситуацію на Хмельниччині, коли буцімто за роботу на користь громади прокуратура знайде привід для порушення провадження. Новокаховський міський голова Володимир Коваленко зазначив, що на Херсонщині щонайменше сімнадцять голів громад звільнилися через тиск із боку прокуратури. Мер Дніпра Борис Філатов стверджує, що під час блекаутів відновлюють старі справи, оголошують підозри, передають справи до суду, після чого вони фактично залишаються без руху.
Це не тиск, а боротьба з корупцією, відповіли на заяву в Офісі генпрокурора, а там відкидають звинувачення Асоціації міст України. Мовляв, дивно, що мери скаржаться на розслідування, адже вони самі мають бути зацікавлені в тому, щоб у їхніх містах не крали. Зазначено, що до суду вже передано понад п'ятсот справ, серед обвинувачених сотні посадовців, мери, їхні заступники, керівники комунальних підприємств. Прокуратура каже, що порушення є всюди – від ремонту доріг і енергетики до закупівель для зе ес у. О Ге Пе натякає, замість політичних заяв щодо тиску мери можуть подавати офіційні скарги через онлайн-портал.
Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, до нас доєднується. Пані Оксано, вас вітаємо.
Доброго дня всім.
Дякуємо, що доєдналися. Пані Оксано, ну справді важка була ніч ця не тільки для Києва, не тільки для Київщини, але ж для інших міст. І ось в Дніпрі все розпочалося ранок після обстрілів з обшуків власне правоохоронців у мера міста Бориса Філатова і різних там міськрадах і в інших областях. І ось Борис Філатов слушно каже, хіба не могли завітати в інший день? Я до того, це так все сплановано, ну, щоб максимально було якраз сприяти правоохоронцям в роботі, коли в місті стільки є після обстрілів проблем.
Ну, однозначно, це питання не до мене, не до, не до вас. Коли приходити з обшуками у прокуратурі або комусь іншому, але в них свій графік, цей графік жодним чином, очевидно, не пов'язаний з графіками обстрілів. Це перша частина, а друга частина, так обстрілюють же ж нас майже щоночі, майже щодня. Є громади, де обстрілюють постійно, і це не захищає їх від жодних обшуків або кримінальних проваджень. Тому а, кожен робить те, що вважає за потрібне, те, що передбачено його посадовими або повноваженнями, або завданнями.
Ну, важко за мене погодитися, але тим не менш, по факту постійно лунають одні й ті самі прізвища і приходять в ті самі міста-мільйонники і е, вимагають документацію, вимагають ще чогось, і постійно відбуваються, е, зокрема і в Дніпрі, ось ці звинувачення в корупційній діяльності і ведуться розслідування, які, ну, до чогось та й не приводять, поки що принаймні.
Ну, дивіться, лунають прізвища мерів міст, великих міст-мільйонників, тому що це ті люди, в основному, які є загальнодержавного рівня, і вони завжди говорять свою позицію публічно, зовні, їх друкують загальнодержавні засоби масової, масової інформації, їх видно. Але голови громад, сільських, селищних, маленьких міст говорять: захищайте нас, будь ласка, бо коли з'їдять вас, прийдуть за нами. Це говорять всі, бо насправді приходять з перевірками, з обшуками і реєструють кримінальні провадження стосовно всіх абсолютно органів місцевого самоврядування. Всі муніципалітети мають кримінальні провадження. Але одна справа, коли мова йде про Дніпро, про Київ, про Львів, про Харків, Херсон. А інша справа, коли в них сотні кримінальних проваджень і в них є юристи, є департаменти, які працюють, відволікаються, працюють, обслуговуючи правоохоронців. А інша справа, коли мова йде про маленьке селище, де один-два юристи, які теоретично повинні допомагати мешканцям громади, і які змушені обслуговувати правоохоронців, тому що вони не можуть кинути працівників муніципалітету і їм не допомагати, не захищати свої рішення. Тому насправді потерпають від перевірок і різних слідчих дій абсолютно всі муніципалітети України сьогодні. І навіть ті, які перерелоковані, переведені з тимчасово окупованих територій. Там теж кримінальні провадження, там теж начальники військових адміністрацій, голів громад притягують до відповідальності, наприклад, за створення комунальних підприємств по виробництву дронів або за надання допомоги військовим не так, як це вважає той чи інший прокурор або правоохоронець, який в двадцять другому році не думав про те, про що думав той чи інший муніципалітет, коли цю допомогу спрямовував. Сьогодні абсолютно всі дії муніципалітетів екстрені по допомозі або Збройним силам, або людям, дії викликані війною. Вони всі завтра реєструються як провадження, тому що неможливо за законами мирного часу спасати, наприклад, людей, які знаходяться в геріатричному пансіонаті, згідно з тією інструкцією, яка є, яку ніхто не поміняв на центральному рівні, а місто повинно цих людей лежачих вивезти.
Пані Оксана, з чим ви пов'язуєте отаку ось активність і прискіпливу увагу з боку правоохоронців до е, муніципалітетів?
І вивозить.
І це ж, ну, роками вже триває насправді.
Ну, насправді, З початку повномасштабного вторгнення такої відкритого діалогу в нас, не, на жаль, між місцевим самоврядуванням і органами центральної влади не було. Від самого першого дня Асоціації міст України перестали запрошувати на засідання уряду, і так було до, донедавна. Ми дуже сподіваємося на те, що розголос зараз і сьогоднішній наш ефір допоможуть співпраці між центральною владою і органами місцевого самоврядування, тому що за законом і за абсолютно розумінням всіх виборців, і ті, і інші – це влада, яка повинна сьогодні допомагати людям. Муніципалітети долають ті проблеми, які є, тому що люди колони, вони, вони серед людей. З центрального рівня влади, напевно, це все бачиться по-іншому.
Ну, люди бідкаються, і, зокрема, зараз серйозна ситуація в нашій енергетиці, і, звичайно, люди не до кінця розуміють, хто за що відповідає. А ми бачимо і замовні матеріали в різних телеграм-каналах і так далі. І бруду лється дуже багато, і подекуди е, безпідставного, але ж люди реагують емоційно.
Якщо ви подивитеся в заяві правління Асоціації міст України, вони максимально, голови громад, відійшли від політичних речей. Єдине, про що сказали, давайте готуватися і працювати для людей, а не на вибори. Це з тексту заяви правління Асоціації міст України, тому що насправді сьогодні, для, от я в Києві сьогодні без світла, тому що я знаходжуся в тому районі, який прив'язаний до тої ТЕЦ, яка найбільше постраждала від обстрілів. І я розумію, що сама велика біда всіх нас – це обстріли агресора. Обстріли – це відсутність захисту енергетики, це відсутність нашої підготовки в двадцять другому році, це недостатнє виробництво власної зброї, це купа речей, не зроблених на центральному рівні. Але якщо я почну перераховувати, що хтось не зробив, і звинувачувати когось з української влади в тому, що Путін стріляє по Україні, то хіба ми таким чином підемо до чогось доброго? Хіба це допоможе Україні і українцям? Однозначно ні. Тому е, для нас важливо сьогодні, щоб центральна влада, державна влада, принаймні мораторій якийсь вела. Знаєте, в джунглях, пам'ятаєте, ми колись з вами дивилися Мауглі, так в джунглях, коли велика біда у всіх, то навіть е, звірі один одного переставали їсти, тому що всім треба вижити. Пам'ятаєте казку про, про воду, коли до води всіх до, до, допускали? Коли немає в будинках у людей світла, води, тепла по всій Україні, це ж стосується Херсона, Чернігова, Сум. Сьогодні е, в Сумській області просто ну, е, Ну, місто всередині, всередині міста чотири каба прийшло. І ми мусимо один одному допомагати сьогодні. Ну, оголосіть перемир'я. Це залежить виключно від державної влади, тому що правоохоронні органи, прокуратура системно, от в заяві Асоціації міст було декілька цитат голів громад. І саме сьогодні е, вийшла заява Офісу Генерального прокурора і офісів цих,
Так, оце окрема тема, пані Оксано, так.
і офісів цих прокуратур обласних, звідки ті, прокуро... ті голови громад, які публічно заявили позицію, де, де їхні громади знаходяться. Хмельницька область, Хмельницька прокуратура, Дніпро, мер, Дніпропетровська прокуратура і так далі, Херсон, і Херсонська прокуратура. Тобто які мери, з яких областей мери публічно заявили, ті прокуратури зробили заяви. Хоча, зверніть увагу, я уважно прочитала заяву на сайті Офісу прокурора генерального. Немає жодного висновку рішення суду по тим всім сотням справ, якими вони е, знущаються над муніципалітетами. І коли сьогодні е, інженер якогось теплопостачального підприємства змушений придумувати, реально придумувати, як запустити тепло, він одночасно думає, яку статтю йому завтра, коли це тепло пустять, він пустить своєю ціною, своїм розумом, знанням і відповідальністю, яку статтю завтра прокурор прийде і йому, як кажуть, запропонує.
Пані Оксано, на цю, цей лист, власне, від Асоціації міст України в Генпрокуратурі відповіли, що немає ніякого тиску і все відбувається, ну, типу, згідно всіх процесуальних норм. Така хіба це не тиск тоді, чи як?
Ну, я почну в початок. Прокуратура бачить своєю роботою, напевно, створювати проблеми для всіх тих, хто вирішує проблеми мільйонів людей. Мільйони людей сьогодні залежать від працівників комунальних служб. Мільйони з нас, ми залежимо від працівників, службовців, посадовців муніципалітетів, які на різних рівнях знаходять різні рішення для того, щоб дати нам сюди воду, тепло і світло. Сьогодні. Мільйони нас залежать від того, як ми всі разом допомагаємо Збройним силам. Так от, за допомогу Збройним силам, за е, знаходження рішень по забезпеченню теплом і світлом і водою громад, прокуратура відкриває провадження. І вони про це пишуть. Напевно, можливо, однозначно будуть порушення, коли закони мирного часу працюють під час війни.
Вони працюють для всіх муніципалітетів.
Пані Оксано, стосовно між, міжнародної підтримки, бо так чи інакше децентралізація і якраз роль муніципалітетів – це одне із того, що змінилося в Україні в хороший бік, звичайно, після Революції Гідності. І ось тут ми бачимо таку ось політику центральної влади в бік регіональної, місцевої. Як там реагують і до чого це може призвести, зрештою, от міжнародні партнери?
Міжнародні партнери максимально докладають сьогодні зусиль для того, щоб допомогти Україні вижити. І у нас же насправді сьогодні питання вижити у всіх. Вижити в будинках своїх, в квартирах і вижити як країні, зберегтися. Міжнародні партнери роблять все для того, щоб нам допомогти. І дуже часто вони погоджуються зараховувати нам ті реформи, які начебто реформи проводять в парламенті, тільки для того, щоб відповідати своїм умовам і казати: добре, ви не зробили гірше, це вже добре, тому що ми з вами, вам складно. Вони розуміють, що нам складно, а, на жаль, органи правоохоронні виконують, можливо, їх забагато, їм нема чим зайнятися по факту, можливо, треба скоротити не податкову, а прокуратуру, але це питання, знову ж таки, не до органів місцевого самоврядування.
Багато запитань і, на жаль, не на всі маємо відповіді, пані Оксано, і тим не менш спостерігаємо за цим процесом, тому що, ну, насправді від цієї е, такої діяльності, скажімо, звичайним людям явно не легше. Дякуємо, що доєдналися. Oksana Prodan, радниця голови Асоціації міст України, була в режимі онлайн гостею нашого ефіру. Поговорили про ситуацію, власне, з муніципалітетами, з місцевою владою, ну і так, як вона взаємодіє з державною. А починали ми з обшуків від прокуратури сьогодні в міськраді Дніпра. Отака от ситуація з перекладанням відповідальності. Йдемо далі.